Привіт усім, друзі! Так, займаюсь тепер ГБЦ, машинки здав, ремонтуємо ваші головки. Значить, приїхала до мене головка е, Volkswagen T чотири два і п'ять. Блін, ось такі дизельні головки. Трохи грязні, трохи чмурні, да? Це якесь жахіття просто. Значить, що вона до мене приїхала? Приїхала вона до мене на капіталочку. На капіталочку. У нас проблема, як можете бачити, загнуло клапана. Покажу вам. Так видніше, бачите? Тому переміщуємось в інший цех, розбираємо, дефектуємо і запускаємо в роботу. Як думаєте, тут втулку ці головки потрібно міняти? Вона засухарена, ще в зборі, ще ми їй нічого не робили. Як думаєте, надо міняти її, дивіться? Це капець, звісно. Ладно, розберемо, подивимося. Volkswagen наш на дефектовці, значить, втулки всі розбиті, що впускні, що випускні. Тут взагалі клапана теж у нас горбаті трохи. Сідла під заміну, втулки під заміну, клапана під заміну. Капіталочка. Поки, друзі, чекаю запчастини на наш Volkswagen T чотири два і п'ять, ГБЦ наша в мойці кисне. Значить, займаюсь гідрокомпенсаторами. Значить, ось гідрокомпенсатор у нас розібраний. Бачимо, що у нас тут печалька, да, таке масло. Ось. Це вже у нас розібраний перемитий гідрик. Ось, вимиваємо їх. А це у нас вже зібраний перемитий. Тут він м'ягенький, нажимається. Воно все чотенько. До речі, ще виробник Іно. Потрошки працюємо.
Volkswagen T чотири наш пройшов тест на герметичність, значить, замінили направляючі втулки, випресували сідло, поправили посадочні місця. Такий має поки що у нас вид. Будемо виточувати сідло, запресовувати, прирізати, мить, фрезерувати і збирати. Сьогодні, я думаю, вже буде готово. Такі справи в роботі.
Volkswagen T чотири наш готовий до зборочки. Сідла замінені, плоскость фрезерована, механічна обробка сідла вже виконана. Можна збирати. Сфрезеровано п'ятнадцять сотих. Ляпота. Тут у нас ось так. Збираємо комплект нових клапанів.
Що ж,
Volkswagen T чотири наш зібраний і має ось такий фінальний результат. По даній ГБЦ робився повний капремонт, заміна всіх сідел, направляючих, комплекту клапанів, фрезеровка, мойка, сальники, зборка, мийка гідрокомпенсаторів.
От. Отак у нас. Пам'ятаєте, яка вона була? А зараз? А зараз. Не зібрав я лише, не встановив е, форсунки, тому що їх потрібно відправити на стенд. Ось весь комплект для того, щоб їх встановити. Свічки накалювання вкрутив на мідну смазочку. По часу це у нас зайняло десь чотири робочих дні. Поки запчастини приїхали, поки сідло виточили, дуже багато операцій по ній робилося. Також сальник розпредвала з цієї, з цієї сторони. До речі, тут тефлоновий йде, тут обичний на пружинки. От. Направляючі втулки по виробнику Фреція, клапана виробник А Е. Хто знає, той знає. Отак от виглядає. Приємно дивитись на таку ГБЦ. Чистенька, відмита, повністю зроблена. Повністю зроблена. Все, пакуємо і відправляємо клієнту. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки. Ми погнали ремонтувати ваші ГБЦ далі. Бачите, посадочні місця під форсунки чистенькі, вимиті, все супер. Все, погнали далі.